На відміну від таких захворювань, як грип, туберкульоз, лихоманка Ебола не передається повітряно-крапельним шляхом, а лише при безпосередньому контакті з виділеннями організму хворих на цей вірус людей чи тварин. Особливо небезпечну інфекцію, лихоманку Ебола, зареєстрована в чотирьох країнах африканського континенту. Рекомендації для людей, які будуть виїжджати з нашої країни до даних країн, це необхідно їм уникати перебування в місцях масового скупчення людей, дотримуватись вимог особистої гігієни, тобто регулярне миття рук, використання мила, антисептиків, уникати контакту з хворими особами, їх особистими речами, предметами побуту та іншими об'єктами, що забруднені виділеннями або біологічними рідинами людей, які захворілі. Уникати контакту з дикими живими чи мертвими тваринами. При пошкодженні шкіри та слизових оболонок рясно обробити проточною водою з милом, шкіру додатково обробити необхідно спиртовим розчином. При появі симптомів, що не виключають лихоманку Ебола, це, ну, які є симптоми? Це підвищення температури, поява діареї, блювота, будь-які висипання на шкірі, крововиливи на тілі, на слизових оболонках, необхідно терміново звертатися до лікарів. При поверненні з вищевказаних країн необхідно одразу ж повідомити лікарів та протягом двадцяти одного дня знаходитися під наглядом лікарів. Велика увага, мабуть, пов'язана з тим, що дана хвороба, вона дуже небезпечна і має високий рівень летальності. В зв'язку з тим, що немає специфічної, специфічного лікування, да, і якоїсь вакцинопрофілактики, тому даним питанням займаються представники Всесвітньої охорони здоров'я.